Доброго ранку! Сьогодні 27 січня 2025 року. Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття «Загадки та вірші про продукти харчування». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. І ми будемо говорити на ньому про продукти харчування. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Буде цікаво та пізнавально. Послухайте, дітки, першу загадку про продукти харчування. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка всерединці. Ну, звісно, ви відгадали, це ж бублики. Що на сковорідку наливають та вчетверо складають? Так, це млинці. Є перлова, є гречана, рисова, а ще пшоняна. Заливаємо молоком, а якщо молока немає, заливаємо кип'ятком. Так, це каша, звісно, і перлова, і гречана, і манна, і рисова, і пшоняна. Послухайте наступну загадку. Довго з тіста їх ліпили, у сиропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Ну, звісно, це наші українські вареники. А з чим, дітки, ви полюбляєте вареники? Адже вони є з різними начинками, із картоплею, із тушкованою капустою, із сиром, із фруктами, із ягодами. А зараз наступна загадка. Наче сонечко жовтеньке, як розтане, геть м'якеньке. Молочко у ньому є, кашам смаку додає. Так, це, дітки, звісно, масло.
Адже яка ж каша без масла? Кажуть, кашу маслом не зіпсуєш. А зараз наступна загадка. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Що ж це таке? А вже ж це молоко, відгадали. Я духмяний в дірочках, а на смак так просто ах. Що ж може бути з продуктів в дірочках? Сир, звісно. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. Їсти з ним сідаємо, дорогих гостей зустрічаємо. А з чим ми зустрічаємо, дітки, дорогих гостей? Саме ми, українці, зустрічаємо правильно з хлібом та сіллю. Ось це відгадка. На полі народився, на заводі я варився, на столі я розчинився. Що може на столі розчинитися? Розпочнемо з цього. Ну, звісно, цукор. А вже ж, якщо ми цукор покладемо в чашку з чаєм або з кавою, або з молоком, то цукор розчинився. А зараз ми поговоримо, які є продукти харчування з борошна. Що це? Так, це хліб. А це? Це булка. А це? Це хліб. А це? Це оладки. І на наступній картинці це млинці, вірно. Давайте розглянемо, які ж продукти харчування з молока. Я показую вам кілька продуктів, а їх багато-багато, адже ви знаєте. Так, що це? Це йогурт. А це? Це кефір, так. А це що? Про що ми відгадували загадку? Так, це молоко. А це масло. А ще які продукти харчування ви знаєте з молока? Так, звісно, це ваші улюблені сирочки, солодкі.
І інші продукти, і простокваші, і сметани, ну, і сметана. А тепер ми розглянемо продукти харчування з овочів. Давайте розглянемо першу картинку, перший предмет. Що це? Так, ікра. З чого вона виготовлена? Звісно, з кабачків, кабачкова ікра. А це що? Так, кукурудза. Консервована кукурудза. І вона виготовлена, ну, звісно, з кукурудзи. На наступній картинці, ось ви бачите по картинці, можна назвати, що це зелений горошок. І він виготовлений з чого? А вже ж з горошку. І на останній картинці ми бачимо консервовані, так, баклажани. І вони виготовлені з баклажанів. А зараз я пропоную вам вірш «Вітаміни у продуктах» вивчити за мнемо такою таблицею. Це дуже зручно. Послухайте спочатку вірш. Знають всі дорослі діти. Є в продуктах вітаміни. Треба їх усі любити. М'ясо, яйця, молоко, каші, овочі і фрукти. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і росли міцненькі. І ось ви бачите, ці слова відповідають кожній картинці, тому буде дуже легко вивчити цього короткого вірша. Я буду проговарювати перші слова, а ви за мною повторюєте. Знають всі дорослі діти. Ось ви бачите на картинці. Вихователь з дітьми. Разом зі мною повторюємо ці слова. Знають всі дорослі діти. Є в продуктах вітаміни. І ось на цій картинці зображені продукти, які містять вітаміни. Разом зі мною повторіть. Є в продуктах вітаміни. Треба їх усі любити. Ось сердечко. Треба їх усі любити. М'ясо, яйця. Дивіться на цю картинку і разом зі мною зараз будете після мене повторювати. Молоко, каші, овочі і фрукти. Разом зі мною повторіть, будь ласка. М'ясо, яйця, молоко, каші, овочі і фрукти.
Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче. Разом зі мною повторіть. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче. І наступні останні слова. Щоб були ви здоровенькі і росли міцненькі. І на картинці такий міцний чоловік. А зараз ще раз зі мною, потім ви разом з батьками повторите і буде вивчений вірш. Знають всі дорослі діти, є в продуктах вітаміни, треба їх усі любити. М'ясо, яйця, молоко, каші, овочі і фрукти. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і росли міцненькі. А зараз я вам пропоную послухати та обговоримо ще один вірш, також про продукти харчування. Дивимося на першу картинку. Тая, Галя, Катя, Рита. Починайте, ось дивимося на другу картинку. Руки мити. Не шкодуйте мила. Я вже стіл накрила. Всім прибори є готові. Всім серветки роздала. Залишайте всі розмови. Я борщу вам налила. І тримайте, як годиться, ніж, виделку у руці. Не гадуйте тут же киці біля себе на стільці. Хліб в сільничку не мачайте, все з тарілки виїдайте. Давайте розглянемо по картинкам спочатку ці слова, і потім на слідуючих картинках ми продовжимо обговорювати. Ось ви бачите, дітки, Тая, Галя, Катя, Рита. Ось картинка. Починайте руки мити. Не шкодуйте мила, я вже стіл накрила. Це розмова про садочок. Помічник вихователя каже, що вже накрила стіл. Всім прибори подала, ось ви бачите, і виделка, ніж, ложка. Всім серветки роздала. Залишайте всі розмови, ось перекреслено, щоб не розмовляли вже дітки, а сідали їсти. Я борщу вам налила.
І тримайте, як годиться. Ось ви бачите на картинці, як треба тримати прибори столові. Не годуйте тут же киці біля себе на стільці. Ось стрілочка на стілець показує. Хліб в сільничку не мачайте. Все з тарілки виїдайте. Ось ви бачите на цій картинці. Вам на другу дам я риби, а на третє ось компот. Пообідали? Ну от, що ви скажете? Дякую, спасибі за смачний обід. Про що ви прослухали, дітки, вірш? Так, про дитячий садок помічник вихователя закликає всіх до обіду. І що найперше вона каже зробити діткам? Починайте руки мити, не шкодуйте мила. А чому так потрібно швиденько сідати за стіл? Так, тому що помічник уже стіл накрила. А що ж на перше вона подала? Так, борщ. А на другу страву? Ось картинка риб. І на третє так, смачний компот. І що потрібно в кінці, коли пообідали, сказати? Дякую або спасибі. Ось від мене вам таке сердечко за те, що ви вивчите гарно, довчите вдома з батьками вірш та відповідали гарно на всі запитання. Я впевнена, що вам сподобались загадки про продукти харчування та короткі вірші також про продукти харчування. Їжте здорову їжу. Якщо залишились у вас якісь крихти хліба, можете ними погодувати пташок, не викидайте в сміття хліб. Бережіть його. Я вам кажу, що наше заняття підійшло до завершення. До побачення, мої любі. До нової зустрічі. Побачимося!